Доброго вечора всім. Захотів, значить, переробити опалення. Основне, яке в мене є по будинку. От. Раніше що в мене було? Йшло ось так по стелі, фактично, через стіну ту технічне приміщення. От. Зараз я захотів переробити це все на цю зиму. Вже 25-кою трубкою, утеплити добре. Тут ще буду доробляти, ставити насос. Ті трубки йшли 20-го розміру затонкі. От, це вже буде йти 25-ки. Все. Так, тут що я зробив? Тут зайшло під фундамент туди і тройники пішла ще подача обратка на ту хату мені. Окремо опалення піде, тому що котел великий, обігріває 300 квадратів. Так, тут що? Тут було все раніше, скажімо так, на коліні зроблено. Ось, ну і зараз фактично тут я це теж все буду переробляти в подальшому, ну не суть. Так, вивів на гребінку все. Тут прийшла подача обратка. Тут ось все пішло звідти сюди по контури з хати йдуть. Це зайшла гаряча холодна вода від бойлера до хати. Бетона тут цього не було, це я сьогодні тільки залив, він ще свіжий. Тут оці труби йшли раніше хаотично, все тут розкидано, шпотались, ходили тут, то якось отак. Зараз все хочу якось так все нормалізувати, гарно це все зробити. Ось на коліні було склепано. Отак, така була в мене гребінка саморобна. Регулював краніками подачу гарячої води до хати. Це було склепано теж з тройників. Все, я ж кажу, страшно було. Страшно дуже сильно. От, купив, значить, я нову гребінку. Ось у зборі група безпеки, все, насос на 8 виводів, тому що в планах в мене ще розширятися, добудовуватися і так далі. У мене поки 4 контури, але в подальшому буде 8. Так що ось так. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. В подальшому буде багато інтересного, є що робити, хочеться робити. Всім дякую за перегляд. Всім пока.